Першим етапом становлення молодого воїна є присяга на вірність народу України. Загалом більш ніж 1000 молодих хлопців поповнять лави Військово-морських сил України цієї осені. Перші майже 300 вчорашніх призовників вже прийняли присягу на вірність українському народові, а минулої суботи ще 280 молодих воїнів стали справжніми захисниками вітчизни. Про те, як цей ритуал відбувався у навчальному центрі Військово-морських сил України, розповість Алла Харівська.
Молоде поповнення Військово-морських сил України під час складання присяги на вірність українському народові продемонструвало досить високий рівень фізичної та строєвої підготовки. Командування Військово-морських сил України, гості урочистого заходу та батьки новоспечених військовослужбовців побачили, що ті юнаки, які зовсім нещодавно приєдналися до лав Збройних сил України, вже отримали деякі навички і почали потроху звикати до самостійного військового життя. На добру службу молодих воїнів благословили не тільки представники духовенства, ветерани, рідні, а й, звичайно ж, військові командири.
Сьогодні ваші сини стали в однострій всіми військовими, які служать в військово-морських силах. З сьогоднішнього дня я можу почесно їх називати шановні бойові друзі. Вітчизна їм дала зброю. І з сьогоднішнього дня вони виконують ті завдання, які раніше навіть не думали про це, як виконувати, що будуть робити далі і що у них вийде. Я хочу привітати їх з тим, що вони прийдуть ті екіпажі, ті частини, ті кораблі, які на сьогоднішній час несуть бойове чергування, які захищають кордони нашої вітчизни. І вони стануть там, в той же строй, навчаться всім питанням, які нужні їм для служби.
Ці хлопці ще вчорашні призовники, а сьогодні молоді воїни, які приймали присягу на вірність українському народові, вже зараз повністю усвідомлюють свою відповідальність перед батьківщиною. Останні хвилини перед прийняттям присяги для кожного сповнені почуттям гордості і відповідальності.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну та військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народові.
Цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління. На урочистому мітингу естафету від ветеранів молодим матросам передали ветерани Великої Вітчизняної війни та військово-морських сил, які особисто вітали молодих воїнів з прийняттям присяги. Особливо хвилюються в цей день батьки молодих матросів. Останнім часом все більше батьків з легким серцем відправляють своїх синів на військову службу. Втім, всі вони хочуть одного, щоб їх діти повернулися додому змужнілими та здоровими.
Хорошей службы, дисциплинированной службы, чтобы было все хорошо, здоровье не подвело. Хорошая команда попалась, хорошие командиры были.
Чтоб побыстрее возвращался домой.
Хотим пожелать, ну, всем ребятам и сыну, чтобы благополучно отслужили, чтобы действительно были хорошая команда, хорошие друзья, чтобы они пришли повзрослевшими, возмужавшими. Ну и удачи всего, всего-всего.
Хлопці вже успішно пройшли курс молодого бійця і через декілька днів продовжать службу у військових частинах та на кораблях Національного флоту. За традицією до батьків та молодих воїнів, що вступають на ратну службу, звернувся начальник навчального центру Військово-морських сил України, капітан другого рангу Геннадій Гончар.
В житті кожного з нас є хвилюючі миті, які западають в душу і серце назавжди. А саме в такий день. Сьогодні ви дали клятву на вірність українському народові, клятву самовіддано і чесно служити своїй вітчизні. Бережіть та приумножити військові традиції своїх батьків. Батьківщина очима ваших матерів, сестер, коханих дивиться на вас. Бажаю всім міцного флотського здоров'я, щастя, успіхів та наснаги. Українському народові слава!
Офіцери навчального центру вже навчили юнаків строєвим прийомам поодинці та у складі підрозділу, зі зброєю та без неї. Саме такими є перші кроки служби молодих воїнів, тому що людина у військових погонах – це перш за все підтягнута у строєвому відношенні, дисциплінована та морально врівноважена особистість. У подальшому, звикаючи до нових умов, майбутні захисники вітчизни навчаться залізній армійській дисципліні та будуть намагатися звикнути до самостійного життя окремо від батьків та рідних.